Всім привіт! Ми недалеко від дороги. Получається, Кузьми Скрябіна вулиця в Гришкіному лісі. Ще ще хочу в такому форматі зняти, то знімав на телефон, щось думав, типа шорта зняти. Так, кінь очікую. Зараз зайдемо в ліс. Тут, коротше, було якесь пристанище, типа чи бомжів, чи алкоголіків, чи наркоманів, чи безхатьків. Тобто не знаю. Коротше, я там здалека дивився, були ті, висіли вірьовки там, белье сушилось, типа палатки чи накриттів. Ну і походу, навірно, вони тут поганими, як будем, як сказати, поганими віщами займалися. І походу якісь активісти полтавські спалили. Я думаю, це в них кострище тут було, вони тут готували їжу. Отут була кухня і багато секонд-хенду. І що тут? Уф, макулатура. А, дуже воня гар'ю. Записна книжечка, да? Торт, мішка. Прикиньте, це не ще ес ес ер. Тут посуду, походу, мили. Ілі тут була якась розборка секонда. Так, яблука погнили. Кстати, непогана кришечка. Кому надо, воно поплавилось. Могли б завітати. Даже білка ось не поїла. Коротше, я тільки що це все зняв в ето, в телефонному форматі, ну, в положенні вертикальному. Це, походно, походу, один із тапчанів, на якому вони тусили. Гар'ю воня тут вам не передать. Ну, птички співають. Я вже, не в кросовках, іду вторий заход. Ладно, я думаю, зараз знову показую муку. Викладу ці два варіанти, можливо, якийсь та й залетить на YouTube. Носочки, колготи, носки. Тут, короче, ну ви поняли, було все так натягнуто, бачите, між дерев. Як шатер. Шатер шапіто. Оце що, куртяк такий? Дитячий, да? А, дитячий, походу. Фірма. Можна, короче, это, дивіться, кроси собі. Нафіг мені пума, ось кроси. Сейчас зацеплю і буду в них тусити. Кстати, салфетки тут такі вон. Я вже в тому відео показував. Типа мікрофібра, чи як вони. Можна велосипед було витирати. О, адідаси. Та ти шо? Супер-пупер.
Короче, кому надо, можете прийти тут ще що-то собі вибрати, якусь пару обувки. Дивіться, о, взуття багато, в принципі. Блін, ну еко це стопудово. Дивіться, оригінал. Еко шкіряні, да? Дитячі. А, тільки убита подошва і ззаді розорвана. А де вторий? Чи тут по одному екземпляру тільки? На дискотеку, бачите, там красні в стразах. Ну і походу їхнє логовище спалили, даже колоночки були. Всякі. Фу, як воно таким, знаєте, гарь з мочой. Такий запах. Ну, видно, що вони тут осілі, все. Фу, так. Надо это, слідкувати за велосипедом. Бо зараз он тут же неподалік школа, бурса. Могут у нас молодежь замутить. Бачите, горіло, все горіло. Лазять по лісу. Скільки годин? чотирнадцять одинадцять. Уже що, учоба закінчилась? Щіблети які со стразами. Ну, коротше, їх походу спалили. І отсюда чи вигнали, чи вони самі свалили. Я знаю, що тут баки, от, неподалік отсюда ж мусорні баки там, і секонд там багато ви это, викидували. І вони його, мабуть, сюди зносили, можливо, перебирали, чи я не знаю. Дивіться, носки сушаться, прищепка осталась, якась тряпчина. Ну, все воно погорівше, все воно вонюче. А це що чувал ще даже... А, це подушка. Думав, не перебраний секонд. Ось вообще тут куча. І прикиньте, токо була там, ну не токо, давненько, місяць назад була та толока. Все, що там вибрали, прибрали. З краю внутрі, звісно, это, не заходили. Дивіться, як скільки джинсів там було згоріло. Все поприбирали. Ну, кажись, тоді не було цього тут прикола. Що в цьому чувалі?
О, продукти, ніфіга себе, рис. Можна додому сьогодні взяти і буде вечеря, рисова каша. Ну, якась стильна сумка. Тільки її треба підшити. А ну що там? Там вода. Батареєчка. О, почти що, я думаю, годно. Да, запах жесть. Трошки ліс засрали, ну. Цікаво, його хтось буде прибирати? Я думаю, ні. Потому що тут, наверное, надо машину подогнати. Ту тумбочку туди волочили, чи тут розтягували, як пожар був. Якісь двіжняки. О, пульт. Остатки пульта. Ніфіга себе, даже пульти були. Фу, як воняють оці джинси отут, чи що воно було. Джинси, кінгурушки. Це ще ж прикиньте, воно погоріло, потім дощик пройшов. Все воно ще розкисло. Тарілочка. Да. Оце так засрали. Скільки тут людей не, неізвісно було. Ну, прикол в тому, що навіть цілі приправи. Не знаю, це просрочені, мабуть, викидали. Яблучко ніхто не хоче. Дивіться, заквашене все то сіллю, як сир. Можна їсти. Ой. А також красота, дивіться. Ну і оцей кусок тепер. Як Чорнобильська зона, знаєте, в лісі. Не знаю, скільки тут оце ж людей було, але те таке натворили. Тобто не ті, що спалили, ті, що тут жили, оцей срач тут розвели. Вони, мабуть, планували ціле літо тут тусить. Ну, їх швидко. Таким макаром не нож. Не знаю, другого способу не було їх витворити. Тільки спосіб спалити, я це не пойму. Може, другі варіанти були. Да. Ну, кришечка була прикольна. Я то не брав би, бо в мене така є. Якби, бачите, не це. Трошки поплавилося. Кусочок хліба смачний. Віник даже, наверное, тут може замітали. Хоча сомневаюсь. Да. Я надіюсь, не будуть ще сюди тягнути мусор. Так, все, друзі. Всім гарного вечора, тихої ночі, мирного дня.
Мирного неба. О. Все, повертаюся до свого коня. Побачимося в наступних серіях. Не забудьте, друзі, підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Тут даже тропа така витоптана. Ну, понятно, ще ж і отут. Таке это, дровиняка. Наверно, тут теж якісь тусовочки були. Коврик якийсь. Чуєте, да, дітей? Все, всім пока-пока.